Шановні присутні та організатори, мене звати Тетяна, я голова Українського товариства взаємодопомоги, що у Стамбулі. Це моя помічниця пані Марина та помічник пан Емре. До цього часу ми, звісно, існували як культурна організація, як і всі інші, так? Але після початку війни ми трошки змінили свій е, напрямок роботи і дуже дякую організаторам, що е, дали можливість долучитися до цього пізнавального семінару. Це для нас є дуже корисно. Дякую. Слава Україні! Наша спілка зареєстрована п'ять з половиною років тому. При нашій спілці е, ви можете відвідати курси турецької мови для людей, які приїхали сюди. Е, також можете відвідати курси української мови для турецьких громадян. А також при нашій спілці вже чотири роки діє українська суботня школа. Їх є три в Стамбулі. Це є район Зейтінбурну, це є район Аташегір і це є район Малтепе. Тобто, оскільки Стамбул велике місто, і якщо вам незручно буде приїхати, наприклад, в Зейтінбурну, ви можете відвідати школу в Аташегір чи в Малтепе. Нашу суботню школу можна відвідувати діткам з двох до шістнадцяти років. Ми плануємо з вересня місяця набирати вже, ну, повноцінні класи, але потрібно враховувати те, що це є суботня школа, не загальноосвітня. В нас викладаються такі предмети, як українська мова, література, культура, історія. Також, відповідно, дітки мають змогу спілкуватися, проводити час разом, організовуємо діткам різні екскурсії, тобто це допомагає так, якби, соціалізуватися діткам.
Дякую. Біженців дуже багато приходило до вас?
Так, багато. Ну, зараз можемо сказати статистику по нашому літньому табору, оскільки ми вже зараз плануємо проводити другу зміну цього року літнього табору саме для діток, які приїхали сюди під час війни. Тому в першій зміні в нас відвідало нас сто двадцять три дитини, і дев'яносто п'ять відсотків з них це були діти, які приїхали, втекли від війни. І зараз у нас планується друга зміна, і ми вже набрали <laughs> майже сто п'ятдесят дітей. Так, ось, і це також дітки, які приїхали під час війни.
У вас вистачає приміщення?
Ми організовуємо наш літній табір «Барвінок» в, в п'ятизірковому готелі, дякуючи нашим меценатам і спонсорам, які нас підтримують. Ось, тому, дякуючи їм, ми маємо змогу собі це дозволити. І вважаємо, що діт-, наші діти, які пережили таке горе і втікали від бомб і, і вибухів, вони мають повне право хоча б трошки відчути себе дітьми і проживати, як і всі ді-, інші діти, щасливе дитинство.
Це на довгий період чи на тиждень часу?
Це на тиждень часу.
А,
Тобто це безкоштовно у них і проживання, і екскурсії, все дозвілля, там всі майстер-класи безкоштовно.
а ваші меценати це місцеві чи
І місцеві, і українці.
М, Дуже гарно. Ну, ви молодці, домовилися.
Так. <laughs> Ну, намагаємося. Намагаємося.
Вітаю, мене звуть Марина, я член Українського товариства взаємодопомоги. Українці, що тимчасово перебувають в Стамбулі, в офісі нашого товариства з вівторка по п'ятницю з одинадцятої години до п'ятнадцятої можуть отримати допомогу. Це може бути продуктовий набір, засоби гігієни, одяг, деякі безрецептурні ліки, картки на покупки. Ми чекаємо всіх, хто потребує цієї допомоги. На нашому офісі в, в, в Зейтінбурну.
А вам хто допомагає це збирати?
Допомогу нам допомагають збирати місцеві українці, небайдужі турки, різні фірми, спонсори. Це
Українське культурне товариство, усі учасники щоденних мітингів, а також усі небайдужі українці та турецькі громадяни.
така краплина до краплини. І ми дуже вдячні всім, хто долучається, хто допомагає. Слідкуйте, будь ласка, за нашими соціальними мережами, за нашою офіційною сторінкою в, в Фейсбуку Українське товариство взаємодопомоги в Стамбулі, за нашою інстаграм-сторінкою Україна Істанбул. Да. Долучайтеся, до, доєднуйтеся. Це може бути невелика допомога, але вона буде важлива для якоїсь людини. Також ми дуже просимо українців, що тимчасово перебувають в Стамбулі, нагадувати про себе. Щодня на Одакуле відбуваються мітинги в підтримку України.
Щодня.
Нам дуже важливо, щоб нас чули і бачили, щоб не забували про те, що в Україні зараз війна, що українцям, які опинилися тут у скруті, потрібна допомога. Тому ми просимо всіх долучатися до цих мітингів, приєднуватися щодня на Одакуле о п'ятнадцятій годині. В Стамбулі в нас є така можливість для української громади, щомісяця проводяться служби українською мовою для українців. В церкві Святого Миколая на Фатіху. Слідкуйте за нашими оголошеннями у Фейсбуку, за оголошеннями Генерального консульства України в Стамбулі. Ці служби відбуваються приблизно раз на місяць. Це не лише релігійна подія, це спілкування між собою, це можна знайти собі друзів, соціалізуватися трошки. Завжди відбувається чаювання після цієї служби. Нам буде приємно, і якщо ви будете доєднуватися і брати участь в соціальному житті. Підтримка патріарха теж нам дуже важлива. Вселенський патріарх завжди з особливим трепетом говорить про Україну, з особливим ставленням, теж ми його відчуваємо особливе ставлення до українців завжди. Тому долучайтеся, давайте і ми покажемо, що ми вдячні за його підтримку і любов.
Скажіть мені, будь ласка, як ви будете святкувати День перемоги України?
Ну, особисто я хочу відсвяткувати цей день вдома в Україні і чекаю цього з нетерпінням. Я впевнена, що е, таку націю, як українці, ніяк не здолати, і перемога тільки за нами, і найближчим часом.
Ми впевнені у перемозі України.
Звичайно, ну але ж ми ж тут будемо тоді, як скажуть, да, ми перемогли. Що в перший момент? Що будете робити?
Я думаю, що ми відсвяткуємо це в колі наших друзів, волонтерів, з якими ми від початку російського вторгнення працюємо в офісі. Це е, е, така наша дуже згуртована, чудова команда, які абсолютно всі сили свої віддають для України і українців в такі нелегкі часи. Ми дуже раді, що ми можемо покластися на них. Вони наша опора і підтримка.
Так, так.
Скільки десь людей у вас в громаді?
Е, ну,
На початку, на початку е, війни, ну, тобто, коли почалася війна, перший тиждень у нас налічувалося сорок волонтерів, тобто які люди приходили день в день як на роботу, і зараз е, насправді вони залишилися.
Волонтерів, волонтерів.
Е, е, саме збір гуманітарної допомоги впав, і тому немає необхідності всім сорокам зараз людям бути в офісі, але ми впевнені, що якщо б ми зараз зробили клич і потрібна була б допомога, е, всі б прийшли, і це насправді така родина, і е, ми відчуваємо підтримку і серед е, турецького населення, тому що дуже багато волонтерів саме турки, які е, не менш люблять Україну, хочу сказати вам це з впевненістю, ніж ми, українці, які е, е, жили там, працювали, навчалися і з великим трепетом відносяться до нашої культури і, і, і до нашої України загалом.
Дякую, дівчата. Бажаю вам ще, щоб була більша спілка, ну і, звичайно, перемоги України.
Так.
дякуємо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, роз...